Хоч і зі зброєю в руках, але з Богом в серці. Українські військові, які нині перебувають на передовій, просять священників не забувати про них. Майже в усіх країнах світу вояки виїжджають до зони бойових дій зі своїми капеланами. Це обумовлено законодавчо. В Україні ж, як такого, інституту капеланства просто не існує. Військові священики не мають спеціального статусу. Євгенія Цвітанська досліджувала тему.
Блокпост на виїзді з Ізюма. Із солдатами отець Іван і днює, і ночує понад місяць.
Я не можу взяти в руки зброю, але я можу взяти в руки хрест і Слово Боже.
Щодня він служить просто неба, сповідає і навіть хрестить вояків. Та головне, каже, вислухати, бо ж зброї у руках багатьом на передовій замало. Головне – надія.
Вони просять Бога про щасливе повернення домів, без поранень, без каліцтв. Просять Бога про перемогу, про свої сім'ї. Вояки бачать, що церква їх не полишила, що церква є на передовій.
До священників солдати тягнуться, відверто розповісти про наболіле.
Это усиливает. Не завжди можуть солдат командиру сказати про якісь свої страхи. І коли батюшка приїжджає, він, ну, як знаєте, як деколи рідний батько, який може вислухати про ті проблеми, які виникають в період війни.
Для цього отець Сергій прийшов просити благословення поїхати в зону АТО.
Это стрелковая, второй день, как раз когда высадился российский десант.
Із десантниками з Миколаєва та Житомира він потоваришував іще під час анексії Криму. Довгий час був поряд у частині.
С марта месяца и ночевать с ними оставались. Знаем мы нужды, скажем, и палатка низкая, просто сели на корточках и там молимся.
Статусу військового священика отець Сергій не має, але за фактом уже давно став їхнім наставником та другом. Тепер частини перекидають у зону АТО. Пан отець хоче їхати за ними.
Есть необходимость как бы ехать дальше за своими бойцами, которых мы уже полюбили и не можем их бросить.
Дозвіл на це має надати Генштаб або Міноборони. Інколи його чекають понад місяць.
В мене серце болить від того, що ті, з ким я півроку був в Іраці, під кулями, вони кажуть: "Батюшка, ти наш, приїжджай до нас". Я кажу: "Я готов приїхати хоч зараз, але, будь ласка, це питання треба погодити з Генеральним штабом". І тиша.
Занадто забюрократизовану процедуру визнають і в Міноборони.
Потрібне якесь відповідне рішення чи Генерального штабу, чи Міністерства оборони. Воно може бути від декількох тижнів до місяця.
Каже, у зоні АТО нині постійно перебувають лише 6 священнослужителів. Окремі підрозділи відвідали близько 30, але це аж ніяк не покриває потреби вояків.
Нам потрібне військове капеланство, тому що військовий капелан, він свідомий того, що він забезпечує потреби військовослужбовців.
Інститут військового капеланства є майже в усіх країнах світу. Оборонне відомство визначає потреби армії. Далі кожна церква підшуковує необхідну кількість священнослужителів. В Україні, навпаки, духівники пропонують допомогу, або ж самі вояки дзвонять пастирям і просять приїхати. Отець Любомир часто сам відвозить своїх капеланів до блокпостів.
У нас були капелани. Зараз ми за кожного мусимо писати. Так? Тобто ми маємо дізнатися, де яка частина, де є там потреба, як вони до нас зателефонували. Вже до тої потреби відштовхуватися дати священника.
Військові капелани в світі або військовослужбовці, або контрактники. У зону АТО отець Любомир благословляє лише тих, хто має досвід.
Він не мусить, але завжди йому зададуть запитання, що я маю вбивати. Він каже, що ви мене благословляєте вбивати, а я його не благословляю вбивати. І, скажімо, священники мусять бути готові до таких різних питань. Тоді ти говориш, іди і зупини вбивство. Ти йдеш, бо в тебе там є мама, тато, дружина, дитина, ще хтось. І ти йдеш туди, щоб захистити їх.
Найболючіші питання, каже, про рідних та дім.
Приходить і каже, я хочу жити. Хочу жити. І ти мусиш дивитися на нього і запевнити його, що ти будеш жити.
Тоді завдання священника – змотивувати вояка бути обережним та пильним, аби той живим-здоровим повернувся до рідних. Євгенія Цвітанська, Руслан Ярмолюк, Яків Носков, ТСН 1+1.